Вас вважають російським актором, але народилися ви в Україні. Що зараз робите у Києві? Чи, можливо, ви вирішили переїхати з Росії до України і повернутися на батьківщину?
Ну, борщ їм, ще сало їм, е, ще розмовляю з різними людьми на вулицях. Це мені дуже подобається. І все.
Тобто ви у відпустці?
Ну, можна сказати, що і так.
Ваше ім'я було, можна сказати, на перших шпальтах газет минулого року, коли ви відкрито висловилися проти засилля пропаганди у ЗМІ, відповіли відкрито Олегу Табакову на його некоректні висловлювання у бік вашої батьківщини.
Я, народный артист С С С Р Олег Павлович Табаков, одобряю мудрую политику Кремля. Вот тут вы, наверное, все-таки перестарались, Олег Павлович. Потому что наши правители приходят и уходят. А вы, артист, остаетесь. И навечно будет, столько будут вспоминать вас. Вот это вам не простят. Ну і що, з Льоліком Табаковим у нас не склався дует. Бо він співає «Да здравствует Путін», а я співаю, щоб він здох. І, і у нас не виходить.
Ну, коли так відкрито кажуть у Росії, то, власне, можна залишитися у творчій відпустці в Україні назавжди. Наскільки ми знаємо, особливо творчих людей переслідують в Росії, забороняють концерти, не показують по телебаченню.
Якщо без жартів, то моїх товаришів ще й вбивають Нємцова. Бо він сопредседатель партії «Парнас», де я состою. І зараз ідуть протести, тиск на другого сопредседателя Михайла Касьянова, який є давнім-давнім моїм другом.
Після ваших різких висловлювань в бік пропаганди, в бік взагалі російського телебачення в цілому, в бік Олега Табакова, чи були погрози чи натяки на вашу неправильну позицію? Що казали?
Були. Казали, що народні артисти теж помирають. Підходили е, оці хлопці. Я сказав, ну це в руках Господа Бога, як він вирішить, то підемо помирати, а що робити?
Більшість каже про те, що, ну, принаймні поза камерою, що ми не можемо говорити так, як би нам хотілося, ну, принаймні тому, що в нас діти. Ви з тих, хто не боїться, тому що у вас чотири дитини і п'ятеро онуків.
Одна онучка і четверо онуків. <laughs> Один зараз зі мною, вон він стоїть, <laughs> Кузьма.
Чим більше дітей навколо, тим краще.
Тим краще. Нехай буде діти від нас, ніж від путіноїдів.